Вітаю! Мене звуть Інна Михальова, я психологиня платформи SafeWomenHub. І сьогодні хотілося б торкнутися теми емоційного оніміння. Говорячи про способи реагування на травматичну подію, важливо нагадати, що будь-яка реакція нашої психіки на травмуючу, нетипову подію є нормальною. Плач, гнів, відчуття внутрішньої порожнечі, неможливість якось відреагувати – це всі реакції, які є нормальними на стрес. Наша психіка має одну дуже важливу функцію – адаптивність. Вона звикає до тих обставин, в яких перебуває довготривалий час. Можна порівняти наш психоемоційний стан, наші думки, емоції та почуття, які ми відчували в перші години, дні після повномасштабного вторгнення та зараз. Сприйняття реальності змінилося так само, як інтенсивність почуттів, емоцій, переживань. Зараз ми відчуваємо себе більш впевнено і маємо певний алгоритм дій, який залежить від пережитого досвіду кожного. Багатьох людей зараз може лякати нова реакція на травматичні події, яка для них є незнайомою, нетиповою. Це відчуття внутрішньої порожнечі, неможливість якось відреагувати, емоційне оніміння. Це ще одна із захисних функцій нашої психіки, коли в неї вже немає внутрішнього ресурсу реагувати попереднім типовим для неї способом, тривожитися, хвилюватися, співпереживати, проявляти емпатію. Вже недостатньо внутрішнього ресурсу, і у психіки з'являється нова захисна функція, яка називається емоційне оніміння, неможливість відреагувати. Ті, хто відчувають емоційне оніміння, можуть перестати відчувати як тривожні, так і радісні емоції. Неможливість поплакати, коли хочеться, також є однією із ознак емоційного оніміння. Це схоже на блокування спроможності переживати будь-які емоції. Існує сім ознак емоційного оніміння або ж уникання, які людина може відчувати після пережитої травматичної події. Перше – це спроби уникати думок і почуттів, які пов'язані із пережитою подією, забороняти собі подумки навіть повертатися до тих подій. Намагання уникати місць, людей, які пов'язані з цією ситуацією або ж нагадують про неї. Проблеми зі згадуванням важливих деталей пережитої події.
Втрата інтересу до діяльності, яка раніше була важливою або ж основною, ресурсною, тою, від якої людина отримувала задоволення. Проблеми з переживанням діапазону емоцій або ж переживання емоцій якоїсь окремої однієї, лише можливість реагувати таким способом на будь-які події в житті. Відчуття втрати контролю над життям або ж відчуття певної обірваності та безсилля. Психологи одноголосно радять не вступати у відкриту боротьбу з цим станом, адже наша психіка обрала такий спосіб для того, щоб зберегти себе і відновитися таким чином. Але на що слід звернути увагу, так це на психологічні та фізичні ресурси. Зменшити вразливість від стресу, дбаючи про себе. Є низка дій, які ви можете зробити першочергово. Починаючи із налагодження режиму збалансованого харчування. Це дуже важливо, адже це поверне вам в першу чергу енергію, якої вам не вистачає. Далі дотримуватися графіку сну, який дасть змогу відновитися нервовій системі. Регулярно виконувати фізичні вправи, адже це повертає відчуття сили. Якщо ви вживаєте нікотин або ж кофеїн, або алкоголь, на певний період часу обмежте його вживання, адже ці речовини посилюють переживання та відчуття внутрішньої тривоги. І підвищіть свою ефективність, роблячи те, що дозволяє вам повертати відчуття компетентності, важливості та задоволення собою. Дбайте про себе, на все добре!